Прилуки напрацьовують стратегію розвитку громади. двадцять першого серпня відбулося засідання робочої групи. До складу комісії увійшло сорок три представники Прилуцької громади. Це посадовці міської ради, директори комунальних підприємств, голови комітетів самоорганізації населення, громадські діячі, внутрішньо переміщені особи, молодь. Робоча група працює відповідно розпорядження міського голови Ольги Попенко. Як розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко, планують об'єднати членів комісії у декілька підгруп за напрямками.
Тому що необхідно окрема підгрупа по напрямку розвитку житлово-комунального господарства, окремо напрямок розвитку економіки, залучення інвестицій. Інша група буде відповідати за гуманітарну сферу, за безпеку.
Такий підхід дозволить охопити всі сфери життєдіяльності міста, говорить посадовець. Технічну підтримку у розробці документу надає французьке агентство «Експертіс Франс». Вже призначили ментора. З робочою групою працює Олександр Ісип. Каже, заплановано п'ять таких засідань. Збиратимуться щомісячно.
Це перше засідання, воно більше несе організаційний характер, установча сесія. Це ще не мозковий штурм, ще не стратсесія, це більше знайомство, це мотивація, це початок роботи і також це буде обговорення часових рамок, питань, які перед нами стоять, і викликів, збір інформації, проведення аналізу, підготовка аналітичної частини і, власне, потім, уже пізніше, ми е, хочемо на весну наступного року мати повноцінний стратегічний документ для вашої громади.
Експерт проєкту у Прилуках не вперше. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік співпрацював з міською радою в рамках іншої ініціативи.
З Ольгою Михайлівною ми мали спільні проекти, робили оцінку стану соціально-економічного міста в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках в рамках проекту Surge канадського, який допомагав потім ще деякий час, навіть після вторгнення в двадцять другому році.
Щодо роботи у французькому проєкті, то розробка стратегії є одним із ключових напрямків реалізації ініціативи від «Експертіс Франс». Даний документ стане орієнтиром організації роботи міської ради на найближчі сім років.
Ми будемо досліджувати в різних площинах секторально, починаючи від освіти, соціальної інфраструктури, гуманітарної сфери, дивитимемося демографію і економіку, і закінчуватимемо тими бажаними проектами розвитку, які будуть внесені до плану заходів з реалізації стратегії, спираючись на об'єктивну максимально зібрану інформацію та також на опитування і думки населення, бізнесу і тих груп населення, які ми будемо опитувати, щоб дізнатись їхні сподівання, бачення.
Члени робочої групи вже отримали перше завдання від експерта. Необхідно проаналізувати декілька аспектів життєдіяльності міста.
Протягом найближчого місяця необхідно буде виконати опитування мешканців нашого міста, використовуючи різні ресурси, як паперові носії, так і мережу інтернет.
Для того, щоб уз- уз- узнати проблеми нашого міста, е, сильні і слабкі сторони і сформувати м, теоретичну частину даного документу. Це показники економічного і соціального розвитку або ситуація, яка в нашому місті була у дві тисячі двадцять третьому і початок дві тисячі двадцять четвертого року.
Як каже Олександр Ісип, важливо долучити до розробки стратегії якомога більше представників громади. Значна кількість членів комісії допоможе охопити всі напрямки життєдіяльності міста.
Жодна людина сама не може вирішити всі, весь комплекс проблем, які стоять, особливо перед таким чудовим, успішним, респектабельним містом, як Прилуки. Потрібно знання багатьох.